Сире яйце. Можна заразитись сальмонельозом чи ні? Чому таке питання виникло? Після мого посту про зефірки, де ми використовуємо сирі білки, збиваємо і, відповідно, без якоїсь термічної обробки, посипалися коментарі від технолога приготування їжі, так, яка переконувала, що сирі білки є небезпекою сальмонельозу. Красуні, я знову буду розвіювати міфи, якими окутані ви через незнання просто-напросто. Яйце – це унікальна структура, яку, якщо ось так здусити і силою давити, воно настільки міцне, воно не тріскає. Це я, жінка, давлю. Чоловік проводив експеримент своїми чоловічими руками, яйце, якщо ось так в тій площині його давити, воно не тріскає. Це надзвичайно стійка, міцна структура. По-друге, так, воно пористе. Але всі, хто е, <laughs> користувався яйцем, а це кожна з нас, так, бачите, там є плівочка. Відповідно, всередині, все, що там є всередині, воно є стерильне від різних бактерій, мікроорганізмів, від всього. Це є цілком безпечна форма. Коли ми можемо заразитися сальмонельозом? Тільки тоді, ну, само собою, коли тварина хвора, так, але тоді, коли була порушена механічно десь тріщинка на самій шкірці, на самій шкарлупочці. І причому шкарлупка, яка туди вже цю плівочку також зруйнувала. От тільки через таку шпаринку може потрапити якийсь збудник. Це перший міф. Тепер другий міф, що завжди я вас вчу і що вам розказую. Наша природа за нас подбала. І наше завдання – берегти святеє святих, що ми отримали від наших батьків і взагалі від природи. Це наше здоров'я. І якщо ми ні бум-бум не розуміємо про те, як працює наш організм, нам зверху легко нав'яжуть різні міфи, зокрема як цей. А що нам потрібно знати? Першим бар'єром хімічним на шляху до будь-яких личинок паразитів, до тих же сальмонел, будь-яких інших збудників токсичних, все це, весь цей непотріб попадає, от ви з'їли, куди попадає? В шлунок. Красуні, згадуєш те, що у нас повинно бути в шлунку. Кислотність. Коли в шлунку адекватна кислотність, всі ці чужорідні тіла – це білкові структури. Кислота є для того, щоб зруйнувати білок, щоб розщепити його, щоб його поділити. Якщо ж наш шлунок, лінива торба, за це ми ще будемо говорити цього тижня, коли там не то, що не скорочується і не обробляється, а просто полежало, погнило і пішло. Коли в нас розтягнутий він настільки, що маємо заки та шлюзи, пам'ятаєте, де я розказувала, за шлюзи як на кораблі.
Коли є в нас рефлюксна хвороба, коли йде закид з шлунка в стравохід, а з дванадцятипалої в шлунок, само собою, про яку нормальну кислотність може йти мова? Звісно, що там кислотність буде понижена. І навіть якщо у вас пече печія, це зовсім не говорить, що у вас істинно підвищена кислотність. Це говорить лише те, що у вас є закид жовчі, і для того, щоб шлунок нейтралізував цю жовч, виділяється більше соляної кислоти. Ви п'єте омепразол, збиваєте кислотність, в голові взагалі збивається все, тому що організм не розуміє, як недостатньо кислоти я виділяю, а мені ще й таблетками збивають. Ви ламаєте всі біомеханізми, і хвороба лише цвіте і пахне. Отже, красуні. Так, перше, що ми повинні дбати, це гігієна рук, це чистота, це мити овочі, мити фрукти, термічно обробляти там ту ж саму сиру рибу. Ми, ну, струганіна – це не наш варіант їжі, так? Нам потрібно це все обробляти, тому що, щоб себе максимально захистити. Але перше, за що нам потрібно дбати в боротьбі з глисною інвазією, сальмонелами, з будь-якими іншими паразитарками, з чимось чужорідним, небезпечним, це дбати за свою кислотність шлунку. І як це робити, розглядатимемо в наступних постах. Сире яйце. Можна заразитись сальмонельозом чи ні? Чому таке питання виникло? Після мого посту про зефірки, де ми використовуємо сирі білки з